До абонентської служби «Полтаватеплоенерго» Олена прийшла, щоб отримати довідку для оформлення субсидії. Після підняття цін на тепло, говорить, її родина, де троє дітей, не в змозі розраховуватися за комунальні послуги.
Зростання цін, і тому зараз дуже актуально використовувати всі пільги. Вроде бы должно быть мінус 50% за послуги.
Опалювальний сезон приніс чимало нововведень. Зокрема, на зміну знайомому та зручному для більшості полтавців єдиному тарифу на централізоване опалення запроваджено сезонний тариф.
Деякі споживачі проводять авансові платежі, але тут потрібно пояснити, що щоб не було заборгованості на кінець опалювального періоду, потрібно сплачувати рівними частками 50% від тарифу, але починаючи з травня місяця. Тобто, якщо хтось почав платити суму менше 50% від тарифу або пізніше травня місяця, то на кінець заборгованості, на кінець опалювального періоду може виникнути заборгованість.
На початку та в кінці опалювального сезону розрахування проводять, виходячи з фактичної кількості днів надання послуги у відповідному місяці. В інші місяці опалювального періоду нарахування за послуги централізованого теплопостачання проводяться за тарифом 8 гривень 83 копійки за один квадратний метр. З цього року при призначенні житлових субсидій змінився принцип розрахунку обов'язкового відсотка платежу. Відтепер він залежатиме від доходів сім'ї.
Потрібно додати, що компенсація розраховується як різниця між розміром плати за послуги централізованого опалення у межах норм споживання з урахуванням пільг та субсидій.
За неофіційною інформацією, з 1 квітня планується збільшення вартості газу у 3 рази, для теплопостачальних організацій майже на 70%. У Мінсоцполітики підрахували, що після цього кількість сімей, які користуватимуться субсидіями, зросте у порівнянні з минулим опалювальним сезоном як мінімум на півмільйона.